Притулок «Дай лапу, друже», місто Запоріжжя. Сьогодні в нас друге серпня. Вчора ми написали поста про збір коштів на закупівлю кормів на сімдесят тисяч гривень. А назбирали лише дванадцять. Та змогли закупити корм лише на два дні. У понеділок у притулку настане голод. І буквально тварини почнуть здихати з голоду. Ми не розуміємо, що відбувається, адже, на жаль, допомоги стало зовсім мало. Допомагають одні й ті самі. Нас залишилось всього п'ять волонтерів. Ми не можемо самотужки прогодувати такий величезний притулок. В наших соціальних мережах тисячі, тисячі підписників. Невже, невже вам просто складно надіслати п'ятдесят гривень на корм? Якщо б всі надіслали, ми б закрили потреби притулку. А зараз, зараз в нас просто голод. Ми не знаємо, що будемо робити з понеділка, якщо ми не назбираємо потрібну суму. Тварини почнуть вмирати. Це, це ненормально. Ми благаємо вас про допомогу та підтримку. Ми пишемо фонди, вони мовчать. Вони просто ігнорують притулок в зоні бойових дій за двадцять кілометрів від лінії фронту. Ми благаємо про допомогу саме вас. Без вашої допомоги ми не виживемо. Тварини просто здохнуть.